З 1 вересня в краї приступили до роботи 1159 закладів освіти. Напередодні, в серпні, спеціалісти Держпродспоживслужби приєдналися до понад 9 сотень комісійних обстежень. У 122 закладах виявлені порушення.
В склад комісії входять працівники не лише місцевих відділів управління освіти, представники територіальних органів, представники Держпродспоживслужби та вперше цьогоріч стали представники надзвичайних ситуацій. Відтак, для того, аби навчальний заклад запрацював, ми мали всі підписати комісійне це заключення. Найчастіші порушення, які виникали за період наших комісійних обстежень, це відсутність особистих медичних книжок у працівників кухні. Далі непроведення лабораторних досліджень питної води, неготовність матеріально-технічної бази харчоблоків, несправність витяжних систем на харчоблоках і інші такі ряд порушень.
З початку нового навчального року у закарпатських школах та садочках почали повноцінно діяти нові норми та порядок організації харчування у закладах освіти. Серед основних змін – збільшено вживання овочів, фруктів та м'яса птиці, зменшено споживання хліба, картоплі, насичених жирів і обмежено вживання чаю, соку та какао. Поза законом у школі сосиски, кава, газовані напої і не тільки.
До того переліку входять наступні продукти. Це кава, кавові напої, продукти промислового виробництва як рибні, так і м'ясні. Це входить молоко непастеризоване та продукти із нього, які виготовлені. Входять всі продукти домашнього виробництва, входять продукти із вмістом частково гідрогенізованих рослинних жирів і трансжирів, також непастеризовані соки, також цілий перелік продуктів, які містять синтетичні барвники, консерванти, ароматизатори, підсилювачі смаку тощо. Серед продуктів також є газовані напої, зокрема солодкі газовані напої, а також енергетичні напої.
Загалом нове меню, кажуть в Держпродспоживслужбі, отримало низку нарікань, але воно, переконують, відповідає вимогам до здорового харчування і повинне піти на користь дітям. Ба більше, дотримуватися подібного раціону закликають навіть вдома.
Дуже важко було перестроїтись як учням, так і батькам. Дуже багато було претензій, дуже багато було обговорень у пресі, в ЗМІ. Важко було працювати із фізичними особами-підприємцями, які складали це меню, які приносили на погодження. Батьки дуже скаргувалися, чому так мало, чому взагалі немає сосисок, пиріжків у меню. Але ці продукти в оновленому меню абсолютно не передбачені.
Звертаюся не тільки до керівників навчальних закладів, але й до батьків дітей. Звертайте, будь ласка, увагу на те, що діти їдять Поза межами школи, що діти вживають вдома на перекуси при підготовці домашніх завдань. Не стимулюйте їх в споживанні чіпсів, сухариків, газованих солодких напоїв, адже формування здорового харчування і звичок харчових формується в дитини із дитинства, починаючи із садочка. Тож краще дітям запропонуйте замість сухариків і чіпсів горіхи і побільше фруктів.